Черговий раз очолив рейтинг суддів, найзаможніших фігурантів скандалів, суддя голова П'ятого апеляційного суду Олександр Джабурія. І при цьому варто згадати, що саме він став суддею, який дозволив міжнародному шахраєві продовжувати свою діяльність на території України, залишивши його в країні, незважаючи на очевидні ризики для державної безпеки. Нещодавня декларація судді Олександра Джабурії, голови П'ятого апеляційного адміністративного суду, викликає безліч запитань. Як людина з доходом у три мільйони двісті тисяч гривень на рік може дозволити собі таке масштабне майно? Фінансові факти. Зарплата – три мільйони двісті тисяч гривень у дві тисячі двадцять четвертому році. Готівка – вісімсот тисяч гривень, вісімдесят одна тисяча євро, сімдесят сім тисяч доларів. Заощадження, записані на дружину, п'ятнадцять тисяч євро, понад чотири мільйони сімсот тисяч гривень, чотириста тридцять тисяч євро, дев'яносто сім тисяч доларів і вісімсот тисяч гривень готівкою. Сімейні активи. Автомобілі, Tesla, Subaru та дві вантажівки. Нерухомість. На дружину оформлені кілька об'єктів нерухомості, серед яких будинок в Одесі площею шістсот п'ятдесят квадратних метрів. Два нежитлові приміщення площею вісімдесят шість і тридцять один квадратний метр. Земельні ділянки в Одесі шістсот двадцять два квадратних метри та у Фонтанці по вісімсот два квадратних метри і сімсот дев'яносто шість квадратних метрів. Дружина судді заробила понад п'ять мільйонів гривень, отримавши доходи від підприємницької та адвокатської діяльності. В той час, як суддя Джабурія продовжує отримувати досить солідні суми на своїй посаді, його родина живе в захмарній розкоші. В умовах війни корупція в країні не може бути нормою. На жаль, приклад судді Джабурії показує, що нічого не змінюється, золоті батони не перестають бути символами надмірної розкоші на тлі тотальних корупційних порушень. Така поведінка підриває довіру до судової системи та правосуддя загалом.
Вопрос наличия либо отсутствия коррупции в судебной системе не связаны напрямую. Это вопрос внутреннего стержня каждого конкретного судьи, его, его сознания, его отношения к обществу и к жизни.